Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що сталося тут?
Прошу.
Що сталося, серйозно?
Капітан поліції Проса. Слухаю вас.
Ви львівський чи мостиський?
Мостись.
Мостиський. А що сталося? Можна поцікавитися? Добрий вечір. Що, водій щось порушив?
Прошу, ліва фара не горить.
Та, ліва фара не горить.
Це порушення, так?
Не знаю, ви водій.
Ще раз.
Як ви водій, то маєте знати, що це порушення чи ні.
А ви не водій? Інспектор. Ви не водій?
Я водій. Водій. Водій.
Ну, а як, ну, що як водій має знати, якщо він водій, як йому знати, що у нього не світить ліва фара?
Водій, якщо він, він ж навчався, прошу пана.
Темну пору доби бачить.
Водій навчався правил дорожнього руху.
Ні-ні-ні, я задав, я задав вам запитання, як, як водій має дізнатися, що в нього не світить передня фара там ближнього лівого світла?
Я вам відповідаю? Що, що? А, я думав, ви питаєте, що є порушення правил дорожнього руху.
Ні, я запитався, як водій має дізнатися про це?
Під час руху в нього слабша оглядовість, правильно?
Так.
Бо ліва фара, якщо не працює, ну а чому?
Ні, не, такого ніде нема написано. Є перед початком руху водій повинен переконатися в справності технічного засобу, в наявності всіх документів, і після того, коли все добре, розпочати, ну, розпочати рух.
Ну.
Водій зараз вам скаже, водійка скаже, що вона переконалася, все світилось.
Скаже.
Ну,
Ви звідки знаєте, що водійка може сказати?
ну а давайте спитаємося, ви її питалися чи ні? Чи в неї світилась фара?
Я з нею спілкувався, ви з нею спілкувалися, що ви вже наперед знаєте, що вона скаже.
Ну, я більш ніж впевнений, я знаю, що вона скаже, що в неї світилось.
Ну, ви впевнені в цьому? А звідки ви в такому можете впевнені?
Так, так. Можна посвідчення ваше побачити?
Капітан поліції Процак Віктор Іванович.
Службове посвідчення, Віктор Іванович.
Звідки у вас може така виникнути впевненість? Ви маєте якісь е, здібності чи що?
Нижче, бо я не бачу. Процак Віктор Іванович, інспектор до двадцять п'ятого.
Віктор Іванович.
Віктор Іванович, може і має здібності, може не має здібності.
Слухаю вас.
Це вже таке питання.
Ну, то ви так кажете, якби ви таке враження, якби, не знаю, ну, в неї в голові були.
А ви водій... А ви...
Прям її думки читали.
Можна я скажу? Ви водійку питалися, чи в неї світилося перед початком руху, чи ні?
Кажіть.
Ну, ви як офіцер, от скажіть мені.
Інспектор спілкується.
Де от ваше, ваше звання, я не бачу? А, є. Ну, ви ж кажете, що ви спілкувалися.
Інспектор є, спілкується.
Та ви ж тільки що секунду тому сказали, що ви спілкувалися з нею.
Що секунду тому? Я ж кажу, інспектор спілкувався.
Ну, ви ж таки що сказали, що я, я питався водійки.
Ви що тут прийшли виясняти, що хто що сказав, чи що?
Та, я прийшов і знати, хто що сказав.
Ну, то виясняйте собі.
Ну, та я до вас підійшов запитатися.
Ну.
Я вас чимось образив, чи що, не розумію?
Ні.
Ну, то я...
Чому?
Пане, якісь порушення.
Ви скажіть, що у вас все світило. Перед початком руху все світило.
Ну, у мене все, ну, е, я не за...
Все.
Добре, добре, добре. Де ви зараз поїдете міняти? Міняєте?
Документи віддайте е, жін... дівчині.
Та ви не, ну, ви тут не будете вказувати, прошу пана, хто що має
Ви мені їх не давали, прошу пана.
Це ваші документи?
зробити. Проводиться розгляд адміністративної справи, не втручайтеся в це.
Мені їх дали, я не забирав.
Ну так віддайте, ви перевірили, віддайте водію назад.
Прошу пана.
Я не по вашій вказівці працюю, розумієте?
А по якій? Ви на службі, ви не на роботі, ви на службі.
Я сам віддам, правильно?
Є для цього водій,
Правильно.
Ви дали, можна я з одним буду говорити?
він сам вирішить, що потрібно йому
Є, є якийсь
Можна я з одним буду
робити.
порядок.
говорити?
Сам водій буде вирішувати, що... що...
Можна я вирішу, будь ласка, сам, що я буду на цій ділянці дороги робити?
Ви на мене голос не підвищуєте, прошу пана.
А ви до мене що кричите?
Ви до мене чого кричите?
Водій сам вирішить, чи він захоче, щоб йому повертати, чи він не захоче.
Так водій може скористатися своїм правом якимось.
Ви тут, ви вказівки тут кому? Всім ви будете роздавали, прошу пана, чи що?
Які вказівки?
Ви вказівки водієві говорите, ви інспектору вказівки віддайте, не віддайте.
Я... Які вказівки?
Їм, водієві хтось насильно забирав посвідчення водія, що?
А водій не має прав, може, чи що? Чи водій раб?
Він добровільно надав.
А водій що раб, я питаюся, чи що?
Він не раб є, прошу пана, він є не, є не раб.
Ну так я йому, може, хочу допомогти. Можливо, я юрист, можливо, фахівець в галузі права.
Ну то, ну то запитайте, чи вона потребує допомоги в галузі права.
Так не тебе питатися маю, а її, правда?
Ну то питайтеся, чому не питаєтеся?
А чого ти кричиш до мене?
Я не кричу, я спокійно говорю.
Ти офіцер, тебе так вчили, тактовності, чи що?
Я бачу, ви не чуєте, я вам голосно говорю.
Чи ти хоч догану зараз хапнути? Хоч догану?
Від кого? Від вас догану буду хапати, чи що?
Хоч... Ти адекватний?
Я адекватний, ви адекватний.
Від керівництва свого хоч хапнути догану, я бачу, правда?
Ну то, як будуть підстави, то
Додому, так?
Ти що,
хапну.
Ну, людина хоче собі
серйозно якийсь цікавий?
Так, я серйозно, наповню серйозно.
запитати.
Ви мене доганами, будь ласка, не страште.
А чим тебе страшити? Чим тебе страшити?
Нічим мене не страште.
Руки витягни з кишені. Так не так, так не тактовно тобі стояти згідно наказу.
Я не з кишеня. Де ви маєте кишені? Де ви маєте, де ви бачите, що я руки в кишенях тримаю? Де в мене є кишені?
Чого ти кричиш?
Я не кричу, я не кричу.
Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Можеш мені пояснити?
Чому ви кричите?
Ну ви ж, ви ж починаєте кричати. Ну для чого?
Ви перший голос тут, ви прийшли, голос підвищили і вирішили, що, ви, що
Дивіться, стоп! Тихіше, тихіше, тихіше.
Дивіться.
ми тут зараз розбіжимося, бо ви голос підвищили, розумієте?
Ти до мене почав... Ти до мене почав кричати.
Я до вас не кричав. У мене такий голос командирський.
Тобі до командира ще як мені до Марсу пішком, ти розумієш?
Хоч до, хоч до місяця, розумієте?
Командирський. Ну я не кричу, ти чуєш, що я спокійно?
Йдіть собі маршем, де хочете.
Ти чуєш, що я спокійно з тобою говорю?
Я з вами також дуже спокійно говорю.
Ти чуєш? Ось, тихіше, тихіше, не кричи.
Тихіше, ви також тихіше.
Не бери мене на ахарапа.
Як ви будете тихіше, то я буду тихіше.
шістдесят восьмої маєте право знайомитися з матеріалами справи, маєте право надавати
Так. Водій має... О, тільки права зачитує. Що це така за, що це
Ну,
клопотання.
за постанова така?
що постанова?
Я повторюю
Тільки...
Та ви прийшли, втрутилися, що
ще раз.
Що я втрутив?
перериваєте розгляд адміністративної справи.
Що я втрутив? Що я втрутився? Ти можеш мені пояснити, що я втрутився?
Втрутилися?
Маєте право надавати пояснення,
Втрутилися в розгляд адміністративної справи.
А я не маю права?
відмовитися від надання пояснення.
Як ви це маєте право? Ви є стороння особа, ви зараз
А я не маю права.
Відносно
спілкується водій з
Читай КУпАП, читай
вас за несправність
інспектором.
КУпАП, читай
лівої
Що?
КУпАП.
Маєте право втручатися в розгляд адміністративної справи?
фари складено постанову за статтею сто двадцять один частина один.
Стороння особа? Яким це чином?
Порушення пункту тридцять один чотири три правил дорожнього руху.
Чим це передбачено?
КУпАПом.
Що КУАПом?
Накладено штраф в розмірі
Цивільним кодексом передбачено.
Що цивільним кодексом?
Читай,
триста гривень.
Що,
ну що тобі?
Маєте
що цивільним кодексом?
Читай!
Я читав, я його прекрасно знаю.
право, якщо не згідні з рішенням,
Я його на пам'ять майже знаю.
Погано ти його знаєш, погано ти знаєш.
Я прекрасно його знаю.
Прекрасно ти знаєш. Чого ти далі кричиш до мене?
Я не кричу, я нормально спілкуюся до вас.
А чого ти кричиш? Чого такий дерзкий, не розумію?
маєте право оскаржити
А чого ви такі дерзкі?
Я спокійно підійшов, добрий
на протязі
Ну, тут, тут, тут добре.
вечір, що сталося? Йди питайся. Я прийшов запитати.
Добре, вам пояснили, фара не світить, виносимо адміністративну постанову.
платити на протязі п'ятнадцяти днів.
За що ти можеш винести адміністративну постанову?
За, адмі...
За що? Згідно чого?
За порушення правил дорожнього руху.
А ти довів, що це порушення.
Якраз зразу проводиться розгляд.
Так водійка тобі говорить, що в неї світило все.
Водійка, ви чули, що водійка говорить?
Та, правда вас світило перед виїздом все? Ну ж таки, що я чув, що говорив?
Я вибачаю. Алло.
Угу.
Ну ви які за... Ну реально якісь...
А для, для чого? Для чого? Ви спеціально виходите на дорогу, щоб робити таку от клоунаду, скажіть?
Чим? Я до вас... Що, що я не так зробив?
Ви прийшли, зразу починаєте якимось, якимось тонами своїми.
Дивіться, інспектор, згідно, дивіться, дивіться, згідно КУпАПу, я маю...
Я розумію, що ви, що ви граєте на публіку, що ви тут, що ви, що ви згідно КУпАП.
Ви можете сказати, ви сказали, чому? Я вам відповідаю.
Я знаю, ну.
Згідно КУпАПу, водій має...
КУпАП вам не дозволяє кричати тут на всіх.
Ну, ви можете мене не перебивати, будь ласка, хвильку.
Говоріть.
Згідно КУпАПу, водій має якісь права.
Має, правильно. А ніхто не обмежує нікого в правах.
Так, ну, водій має право на юридичну без, безоплатну допомогу іншого фахівця в галузі права.
Ні вас, ні мене. Так. Так.
Ну, я вам можу сказати, що я інший фахівець в галузі права, і зараз уточнимо, чи дівчина хоче, щоб я їй допоміг юридично якось, чи не хоче, розумієте? Це право передбачено законом, а не вами. Ви не закон.
Її ніхто, ніхто не позбавляє цього права.
Ну як? Я ж підійшов, запитався.
Ви підійшли, ви починаєте замість нас тут розгляд справи.
Що я сказав? Ні, я не маю такого права жодного.
Розумієте? Ви запитали водія, чи їй потрібна ваша допомога.
Так ви не дали мені можливості того зробити.
Як не дали, як ви
Ви тут почали кричати,
Та як дали, тільки навпаки.
починаєте, ви
хто ви діє?
Ви обоє зараз до мене одного говорите.
починаєте кричати. Ви,
Я кажу,
Ну
ви, ви на, на
давайте...
що саме?
публіку тільки тут граєте.
Яку публіку?
А от на таку.
Я запитався, водій має право якесь? Має право. Ви зачитуєте її права.
Я їй права зачитав.
Вона має право скористатися юридичною допомогою без, на безоплатній основі?
Звичайно, що має.
Все, я їй надаю юридичну допомогу.
Ну,
Все.
вона скористалася, хоче користатися вашою допомогою.
Це вже не ваші питання. Чи вона хоче, чи вона не хоче. Вона має право скористатися.
Ну і ва- ваші також ні. Ну ваші також ні.
Ще раз кажу.
А чому ви перебуваєте? Вас так вчили культури чи що?
Я просто. Ну я бачу, ви теж не культура.
Можна я вам допоможу юридично, якщо ви не проти?
<laughs> Давайте тільки недовго.
Все. Питання знято чи ні?
Пишіть, пишіть клопотання, нема питань.
Яке клопотання писати? Вам водій заявляє усно. Клопотання може бути і в усній формі, інспектор, якщо ви того, того також не знаєте.
Добре, добре.
Водійка вам заявляє, перед виїздом в неї все працювало.
Слухаю.
В чому проблема? Доведіть, що вона перед виїздом в неї не працювала фара. Як ви це будете доводити? Ну яким чином ви це доведете їй? От є людина в машині, я чую, що говорить, що бачила, що фари світили.
Є. Коли ви виїжджали, в котрій годині?
Е, З Шегинь, ну скільки часу, щоб сюди доїхати? Ну, поло, пів, половина, половина.
Ну, я не знаю, коли ви виїхали.
Півгодини, півгодини тому.
Половина чого?
Я можу хіба глянути, коли в мене на кордоні, е, в якій годині пробили печатку перетину кордону.
Яка вам різниця, коли вона виїжджала звідти?
У вас... Мене цікавить, чи була темна пора доби, чи була світла пора доби.
Та яка різниця,
Чи та лампа...
Е, Темна була.
темна чи, чи світла?
Ну, за
Яка?
Темна була, так.
технічну, за технічний стан транспорту відповідає водій.
Так. А як водій має дізнатися, що під час руху в нього перестав там, чи перестала підсвітка
Так.
Ні, ну дивіться,
працювати, чи фара ближче?
Коли я виїжджаю,
навіть якщо ні, ні,
Хвильку, хвильку, кажіть.
я включаю фари і дивлюся.
ні, ну я так, в мене не було проблем. У мене проблеми.
Вас на приборах висвічує, що не працює?
Ні.
Не появляється, цікаво.
Ні, ні. Е, в лісі просто мені щось здалося, щось воно так це, але може воно в той момент і загасло. Я не, я не можу стверджувати категорично, що так, воно десь на якому етапі воно мені менше. Ну я мамі сказала, кажу, мам, щось воно мені не темно стало. Але, ну, е...
Все, питання знято. Все.
Для нас теж питання знято.
Все.
Давай, можна закінчити. Закінчу зараз справу.
та, в мене все документи.
Згідно двісті сорок сьомої можете закрити дану справу. КУПАП дає вам таке право у зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення.
Він закрив?
Я як юрист, я вам це можу сказати чітко і твердо.
Хто може закрити?
Ще раз.
Хто може зробити?
Згідно, дивіться, є Кодекс України про адмінправопорушення, там є двісті сорок сьома стаття. Дуже класна для вас, для всіх патрульних. Коли у вас недостатньо доказів і немає підстави.
У нас достатньо до.
Як достатньо доказів?
Достатньо. Людина зізналася, що вона зауважила, що в неї погано почали
Ну, але...
Ні, вона...
працювати фари.
При чому тут зауважила?
Почала гірше працювати, але нічого не вжила, щоб переконати, що, що, з чим то
І що їй робити?
Як
Ну, а
пов'язано.
мінімум, хоча б,
Як?
Все.
за- хоча б з'їхати і переконатися в
Вона,
Переконати, з чим то пов'язано,
цьому.
вона вам пояснює.
чому.
Вона...
Заїхати, заїхати на, на автостанцію заправочну.
Ну, для... Ви таке враження хочете почути те, що ви хочете почути. Ну, людина сама каже, що вона зауважила, що в неї не працює, що в неї не працює фар під час руху.
Що я хочу почути? Перед виїздом вона не зауважила, вона...
Вона мала зупинитися і заїхати, припустимо, чи на заправку, поміняти лампочку.
Куда?
Ну, вжити
Куда міняти лампочку?
а де не було зап...
якісь заходи, правильно?
Я не про...
Чи...
Ну,
Куда заїхати вечір?
Лю,
Ну точно не
Куда?
людина їде, вона не бачить перед собою
рухатися з несправною, правильно, правильно?
Як не
дороги.
Ну точно не рухатися з
бачить? Ви що, їхали з нею в
а що
несправною фарою.
Ми їхали
робити?
машині, чи що?
за нею.
Ні, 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 добре, хлопці, а що мені тепер робити? Мені тут стояти, поки...
Та нічого страшного, ми випишемо вам постанову і ви собі поїдете далі.
І вона їде далі, так? І що? І ще раз постанова буде, так?
Під час добу пані дру...
Ну ви доведіть її вину, ну доведіть її вину, я щось не можу цього зрозуміти.
Ми вже довели. Ну, пані сама визнала все, що, що тут доводити?
Що вона, вона сказала, що світло...
Вона сказала, що перестали працювати фари під час руху в лісі.
Ну так може габарит якийсь перестав працювати, може вона їхала на дальньому ближче засвітилося.
Вона зауважила, що в неї не почали працювати.
Ну ви ж ви адекватно спілкуєтесь?
Ви розумієте, що то не є задній якийсь габарит, це є переднє ближнє світло фар або
Ну людина вам пояснює, перед виїздом все працювало. Перед... Ну,
Перед виїздом, ну, тому що я би там зауважила, тому що парковка була повністю темна.
далі. А, це, а під час руху не можна виявити, що в тебе ближнє світло фар не працює.
Добре, а що, і що мені?
як можна виявити?
Ліва фара.
Ну як? Ну поясніть мені, як?
Ну ви як водій, я думаю, ви знаєте як.
Але, хлопці, хлопці,
Ну дивіться, ну, ну як?
Оглядовість
Ну
Ну поясніть мені.
ваша зменшується, темна доба доби.
це нормально. Ну, ну ви ж оглядовість у вас зовсім інша, що ж з однією фарою, що з двома. Про що пан?
Так вона їхала,
Ну які
добре, а,
може, щось смеркалося, може, ще не було темно, може,
ви, ну як ви говорите? При чому тут
То
вона не могла не побачити.
смеркалося? Вона їхала в нічну пору доби.
було десять хвилин тому.
Вона побачила, що в неї погані слабі фари.
добре, а що робити? А ш... Добре, я побачила, я вийшла.
Зазвичай краще. Вона зрозуміла це, що щось не так з автомобілем.
І що мені робити?
Вона подзвонила до сина,
Зупинитися і чекати світанку, чи що?
Чому?
запитала, чому щось погано світить в неї
Заїхати на автостанцію
На яку?
фари. Вона це все розказувала,
заправочну
І що?
розумієте?
Я ще не доїхала до
Чигиня.
Ну це її слова
неї.
Але це було треба було,
просто-напросто.
Тут тільки що ви приїхали.
вона, їй треба було тільки ще зробити, зупинитись і просто подивитися, що з
Це тільки її слова.
Ну,
фарами. Вона цього не зробила.
Так може, може можна вдарити по фарі і фара запрацює.
Хоча вона зауважила, що в неї слабо світить. Вдарити, то бийте, хочете
Так. А може ями
Людина сказала.
бийте, хочете бийте.
є, може ви не бачили? А ви скільки, скільки протоколів по сто сорок
А як пані розіб...
ні, я
Ну, прошу?
написали?
розумію, хлопці.
Ви скільки протоколів по сто сорок написали за ями? Ну ви як поліцейські за останні, за крайній місяць, скільки написали протоколів?
Ну, я то не уповноважений давати таку вам інформацію.
Ні.
Ну, бачите, ви не повноважені за те, що погана
Що?
Ну, от дивіться, ну а що мені зараз робити?
проїзна частина, що ями на... на...
Ну, от я, наприклад, вийшла, подивилася, не світить. Що мені робити? Мене ж там за, за кілометр хтось знов
Людина дала вам
Дивіться, ви могли, ви
зупинить.
посвідчення водія, дала реєстраційні документи.
могли вжити, може, якщо у вас є запасна лампочка, ви можете поміняти, чи просто попросити когось, щоб хтось вам допоміг і поміняти, якщо ви самі не можете цього зробити.
В чому проблема, я не розумію. Можна, можна я вам дещо скажу? Дивіться, інспектора, людина вам передала документи, передала вам реєстраційні документи, посвідчення водія, адекватна, твереза, їде старшою жіночкою в машині, не світить в неї ближня ліва фара.
Слухаю вас. Так, ну, так, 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 так,
Доїдьте до першої заправки, скажіть їй, доїдьте до першої заправки до, або додому на аварійці легенько і поїдьте. І людина приїде і за ваше в церкві свічку поставить, за ваше здоров'я.
так, слухаю вас.
А ви то починаєте нагинати її на постанову. Для чого це робити?
Ну, а ви, а ви, я би вам теж щось порадив. Ви такий мужчина, підіть захистіть батьківщину.
Браття, я захищаю, я захищаю, захищаю.
Ну, захистіть, захищайте. Як?
Ну, як можу, захищаю.
Як захищати?
А що ви, давайте буде...
Ну ви мені поради даєте, то я вам теж хочу пораду дати.
Ви, ви в нас на службі.
Захистіть батьківщину, ви здоровий мужчина.
Ви не... Ви, ви, ви чуєте різницю?
Ви...
Ви в нас на службі.
Прошу.
Не ми в вас, а ви в нас на службі.
Добре, я розумію, я нічого не говорю в цьому.
Ви присягу дали народу України служити, а не нагинати.
Так, так, так. Але я нікого не нагинаю, ми нормально спілкували.
А куди ви мене посилаєте? А куди ви мене посилаєте?
А ви мене, а ви мені що рекомендації даєте, що я маю зробити? Я керуюся законом і нормативними актами, а не вашими порадами.
Бо я, я, я в числі громадян України, яким ви дали присягу, просто вам рекомендую, як краще буде поступити.
А я вам також рекомендую. Я ж вас не беру в наручники, не посилаю, я вам теж рекомендувати.
А ви хто такі, щоб мені рекомендувати? Ви за наші гроші одягнутий, заправлений.
Я вам раду, ви мені поради даєте, я вам хотів, теж хотів пораду дати.
Інспектор, ви за наші обоє гроші за, заправлені, одіті, зброю маєте, зараб...
Ну я ж не знаю, чи ви навіть працюєте, чи ви сплачуєте якісь податки.
заробітну плату.
То ви так говорите, то ваші слова, що за іменно ваше.
Та вам не треба цього знати, чи я працюю, чи я не працюю.
Ну, може ви і не працюєте, і ні одного дня не працювали, правильно?
Може і не працюю, може і не працюю, та, може і не працюю.
Ну, то може бути, то може бути ваші пусті слова, що ви за наші податки, за, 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 україн...
Та, але ви якісь дуже дерзкі сильно, розумієте? За наші податки, та, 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 я плачу податки, я плачу податки, та.
за гроші податки українців, так, я проживаю, так. Ну я того я не знаю, то ваші слова.
Ну, вам цього не треба знати, я вам просто говорю, щоб ви розуміли, як треба служити народу України, розумієте?
Добре, я почув вас. Я знаю, як треба працювати. Я вже, вже двадцять років служу, сумлінно служу, щоб ви знали.
двадцять років служите, сум, сумлінно. То ви ще з міліції, так?
Так, так, ще з міліції.
Де служили до, до поліції?
Ну, то вам не треба знати.
Не, не треба знати.
Так як мені не треба деякі речі знати.
В Беркуті, напевно, правда?
Ні, в Беркуті ні.
Ну, я думаю, в Беркуті швидше.
І, ну, то ви так думаєте, а це неправильно.
Ну, щось так по вашій поведінці я бачу.
Ви помиляєтесь. Ні. В Беркуті я не служив. Дільничому, участковим, звичайно, працював.
Ну, то я вам пояснюю.
І старшим участковим працював.
То, та не суть в цьому. Я вам...
Ну, ну ви хотіли знати, то я вам сказав, ну чого ви так?
Ну, то я думав, що ви в Беркуті, може, несли службу.
Ну ні, ну щоб ви вже знали, що я не в Беркуті служив.
Ну, були дільничим. Бачите, пішли в патрульну поліцію.
Ну, так, був дільничий, так, пішов в патрульну поліцію. Була реформа, пішов в патрульну поліцію.
І... Ну, і що ви робите для того?
Ні, все роблю, що?
Так.
Все, що потрібно.
І країну захищаєте теж, так?
Захищаю, їздив і захищав, і був, так.
Їздили, захищали. Так, як ваші дніпряни захищали, що зразу за Конституцію всі згадали, правда? За лють. Як лють.
Я не вправі коментувати дії дніпрян і не Дніпр...
А я вправі, а я вправі. Я це вам як журналіст і як юрист говорю, розумієте?
і львів'ян, і цей. Ну, добре, я, мені дуже приємно, що мені повідомили.
Навчіться нормально служити.
Ми нормально служимо, ми нормально служимо.
Ніхто, якби я до вас підійшов... Дивіться, якби я до вас підійшов, була б такий тем, тембр нормальної розмови, спокійно, культурно.
Та ви би все одно, бо вам треба відео зняти для свого блогу.
Для чого? Я вже зняв сьогодні відео.
У вас свого блогу треба зняти, що вам лайка поставили.
А що, ви дивитесь мої, дивитесь мої відео?
Ні, не дивлюся.
А звідки знаєте, що в мене блог?
Перший раз вас бачу на очі.
А звідки знаєте, що в мене блог?
Я так думаю, то так зараз популярно. Серед таких, ну, таких, це
Ну, бачите? Яких? Ну, наговоріть собі, яких?
Ну?
ніяких блогерів, чи як, я не знаю, як вас називають.
Ну, вже в городку одна, вже в городку одна була,
Я
Блогерів чи...
наговорила на свою голову,
забуду
Ні, та
Захисник ваш.
розумієте?
я вас ображати не
адвокат.
Я вам вірю.
збираюся, прошу пана. Блогери, чи як ви називаєтесь?
Ні, ну а серйозно, ну,
Ті, що в YouTube
Я,
е, як, як
кидають, чи TikTok.
я не розумію єдиного. Ну, їде жінка в машині з старшою жіночкою,
Ну, я вам казав.
Слухаю.
Знову, другий раз би вже
показала вам документи, подивилася,
Так.
ніхто не сказав.
твереза, все нормально.
Так.
Та відпустіть ту людину, не маринуйте. Ну, що таке має бути?
Ну і що? І ви її будете супроводжувати додому?
ну, але як ви мені випишете штраф, то нічого
Зараз, зараз, поки вона до Самбора доїде,
Дивіться, я прийшов служити
не зміниться, вона буде.
на неї, на неї, на неї ще раз складуть.
народу України. Ну, а як ви складаєте і відпускаєте? І це по якому буде? А де вона зараз має зробити в пів восьмої, де вона це має поправити?
Ну, це ж то саме.
Жінка сама в машині, ну, немає.
Ну, ну, ви як сумлінний, ви надаєте юридичну, надайте ще й практичну допомогу.
Так. Яку практично?
Ну, поміняйте, супроводіть людину, поміняйте лампочку.
А ви не пробували, ви не пробували людям послужити, поміняти лампочку або супроводити?
Ми людям служимо.
Ну, то супроводіть і додому, як це має бути, а не мені вказувати, що мені робити, розумієте?
Не входить в повноваження мені за межі району виїжджати.
В якому розумінні? То, то до Самбірського довели, відпустили її далі. Все, в чому проблема?
Що? У вас взагалі, у вас взагалі, у вас, у вас, у вас взагалі проблем нема.
Там он, ваші лісовоз зупинили, були грузили, то я приїхав, порозбігалися всі бігом, розумієте? У мене нема проблем.
Ну, правильно?
Тому що я не створюю проблем людям, так як ви, розумієте?
Там людина вже поїхала за триста сорок, вислуховує,
А що ви? І не вирішуєте.
Штрафом. Ну, а може вона не хоче триста сорок платити?
вислуховує тут від вас. Може і не хоче, але ви її навіть не
Ну.
Та так, інваліда везе, інваліда везе.
питали. Ви навіть її не питали, чи вона хоче, чи не хоче.
Давайте, приймайте рішення, люди подивляться, зроблять свої висновки.
Добре,
Я вам порекомендував, як краще зробити, а ви приймайте, як вам душа бажає. То все, що, то все, що ти можеш, правда?
Знаєте,
Нагнути...
Ну, а, а ні, м, ну, лампочка ж не засвітилася, правильно?
ж-
Я ж так само буду наражала на небезпеку.
Ну, вони ж, вони просто поповнили бю- державний бюджет і свій бюджет для того, щоб їм заплатили зарплату, всього-навсього.
я вам скажу так, ви розумієте, я розумію, це все так, ви, ви так сприймаєте лампочка, але з такою оглядовістю ліва фара, розумієте, якби, не дай Бог, що сталося, якесь Де Те Пе, ви би тоді що пані сказали?
Що дівчині самій робити? Не дай Бог, нічого не сталося.
Сказали, що би ви тоді їй сказали?
а тепер що, не, що тут міняє?
В якому розумінні, що би я їй сказав? А що мало статися? Я не розумію.
Ну ви то так кажете, це звичайна лампочка. Я розумію, ну лампочка так.
Так.
Але пані виділа, приїхала десять, з Шегинь приїхала буквально п'ять заправок, і вона не вжила ніяких заходів, щоб поміняти собі ту лампочку.
Пані могла, могла і не видіти так, як ви говорите, розумієте?
Але вона сказала, що вона в Шегинях побачила. Вона проїхала десять заправок і не вжила ніяких заходів.
Та це її слова. Це її слова, це її слова.
Якби вона хоч намагалася, правильно, вона, це її слова, я опираюся на її слова, не на свої, не на ваші, а на її.
Вона сьогодні сказала, побачила, завтра, завтра. Ні, ні, ні. А чого ви пояснення не відібрали в неї?
Якби вона сказала, хлопці, я розібрала, пробувала міняти, щось в мене не вийшло. Так, людина хотіла якось це змінити.
Хто? Дівчина буде розбирати фару, чи що?
Це жінка, це водій, це не дівчина.
Ну вона має розбирати фару, чи що? Не розумію, вечором на трасі, чи що?
Ну, у нас зараз гендерна рівність. Якщо людина може, жінки, чоловіки служать в армії, поліції, і я думаю, якщо б жінка навіть скористалася чиюсь допомогою якогось мужчини, я б йому хто її поміг.
Ну.
Але вона, але вона ж не, вона ж того не розказала, вона ж цього навіть не сказала, щоб там до когось зверталася чи ще щось.
Ну так вас попросили провести, ви, ви навіть того не можете зробити, розумієте? А що ви розказуєте? Коротше. Ну, так написала або написати, розумієте?
Ви акуратно, заїдьте десь на собі на заправку, візьміть лампочку.
М.
Та, та, лампочку.
Попросіть, може, люди вам зразу би поміняли.
А ви чого не поміняєте?
А чому ви не сказали і відпустили?
Мама.
Інспектор.
Бо є, розумієте, бо вони так тепер
Що, все?
Мама.
штрафують за любу дурницю.
Мам.
Тихо
Мам.
Ну от бачите, що до вас
будь, я інвалід.
Мам.
старша жіночка говорить. А відпустили би і за вас, за вас би ще й помолилися в
Правильно, бо ви, ви
Бо є поняття війни, і дає більше
церкві, а так все помаленьку собі їдьте там,
Все,
штраф.
все буде добре, потихеньку.
дякую.
Та нема за що, вибачте, що не, не попав на таких негодяїв.
То ваша думка.
Та це моя і від дев'яноста відсотків населення України, що в поліції служать одні мусора, вибачте слово.
Добре, добре. Добре, але я ще піду ще захищати, а ви вже точно, певно, не підете.
Я не піду.
Підете?
Я в березні двадцять другого був в Краматорську, Костянтинівка, я весь всю лінію фронту об'їздив в березні двадцять другого року.
Так, так, а тепер що?
А ти де був в березні двадцять другого року?
А тепер що?
Тепер, в смислі, в якому розумінні, що?
Ну тепер питаюся, що, що стало?
Я двадцять три машини відправив на фронт. Особисто зібрав кошти і відправив на фронт.
Зібрав людські кошти, своїх не дав ні копійки, так?
Зібрав людські гроші, своїх не дав, своїх дав багато. Чуєш ти, блядь, курва, кусок рагуля в формі.
Не матюкайтеся до мене, я до вас не матюкався.
А то що буде? А то що ти мені зробиш?
Ну.
Що ти мені зробиш?
От тільки на ту от на публіку ти граєш.
Що ти мені зробиш? Скажи мені, будь ласка.
Ну, а чого ви матюкаєтесь до мене? Що ви мене ображаєте?
Як я матюк... Як я матюкнувся до тебе?
Ну ви тільки що як мене назвали?
Я не знаю, повтори, як я тебе назвав. Ну як я матюк? Що таке мат? Ти знаєш визначення мата чи що?
Нецензурна лайка.
Нецензурна лайка, нецензурна лайка.
Все? До побачення.
Люди подивляться, почитаєш потім коментарі під відео.
Та мені, ви знаєте, коментарі.
Іменно, тільки, тільки настроїш людей проти всіх.
Не, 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 не. Сиклії два, мене. Їдьте, мене. Два дебіла, мене. Тільки можете жінку нагнути. О, передачу включи, а то їздити ще не вмієш добре. Подивимось, що воно хоч поворот включить. Колеги, я не знаю, що вам сказати. Це просто якийсь жестяк. Це два дебіла в формі, реально, два дебіла в формі, які просто нагнули дівчину і щасливі поїхали додому. Правда, обісрані повністю, але щасливі, з гімном в штанах. Мені важко коментувати такі їхні дії, тому що це неправильно. Це абсолютно неправильно, абсолютно некоректно. І можна було її попередити і, в принципі, відпустити, на цьому була би крапка. І нічого би не було, і все було би добре. А так вони тепер на себе подивляться, і їхні родичі, саме головне, на них подивляться. А ви не забудьте прокоментувати, поставити лайк, тому що ще попереду багато цікавого контенту. Я погнав далі.